Так, розпочнемо з вами математику. Ми продовжуємо з вами спілкуватися про гроші, про купюри, монети. Давайте з вами повторимо, як виглядають різні купюри. Пригадаємо їх назву. Так, як називається перша купюра?
Одна гривня,
Далі.
дві гривні, три гривні, п'ять- а, п'ять гривень, десять гривень, е, двадцять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень, тисяча гривень.
Які три гривні? Так, є ще п'ятсот гривень, тисяча гривень. Так, добре, давайте з вами будемо рахувати гроші.
Ні.
Скільки у нас тут грошей?
Дві гривні,
Дві гривні, правильно. Так, а скільки тут у нас?
три гривні,
Три гривні, правильно. А тут?
чотири гривні,
Чотири гривні, молодець.
п'ять гривень, п'ять гривень. А, ой, один і п'ять, шість гривень,
Шість гривень, правильно. Вас прям сміливо можна відправляти в магазин, ви порахуєте правильно гроші.
вісім гривень.
Тут скільки гривень?
М, Сім гривень.
Правильно, п'ять плюс два буде сім, тому тут сім гривень. Так, а ось тут скільки гривень?
Щас. Один, два, три, чотири, п'ять, десять.
десять гривень, правильно.
П'ять гривень.
Так, тут скільки гривень?
М, Один, один, три, чотири, п'ять. П'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень, чудово. А тут скільки гривень?
Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять. Двадцять гривень.
двадцять гривень, абсолютно правильно. Так, відкриваємо зошити. Від попередньої роботи відступаємо чотири клітиночки вниз. На п'ятій посерединці записуємо тринадцяте квітня. І прописуємо з вами рядочок з іменованими числами. Одна гривня, дві гривні, п'ять гривень. Одна гривня, дві гривні, п'ять гривень. Зверніть увагу, що тут не тільки числа, а ще й скорочення від гривень. Г, Р, Н, як ми з вами вже звикли скорочувати ці, це слово.
Ці скорочення ви також можете побачити в магазині, в супермаркеті, коли прийдете, подивитесь на цінники, і там буде написано не слово гривні, а саме скорочення Г Р Н. І вам буде вже відомо, що це саме гривні. Так скорочується це слово. Як ми з вами скорочуємо слово сантиметри, см, метри, м. Тільки звертаємо увагу, що саме числа ми пишемо в клітиночці. Не між клітинками, не на лінії, а саме в клітинці.
Все.
Так. Тепер давайте з вами повправляємося із порівняннями.
Все.
Так, записуємо перший рядочок. десять гривень, пропустили клітиночку, п'ятдесят гривень.
десять гривень плюс п'ятдесят.
Ні, не плюс, ми порівнюємо більше, менше дорівнює.
Мінус, мінус, мінус п'ятдесят гривень.
Ми порівнюємо більше, менше або дорівнює. Який знак тут поставимо? десять гривень менше, ніж п'ятдесят, чи більше, ніж п'ятдесят гривень?
п'ятдесят більше, ніж десять.
А десять гривень
Менше, чем
менше, ніж п'ятдесят гривень. Записуємо. десять гривень менше, ніж п'ятдесят гривень.
гривень.
Тільки обов'язково записуємо з вами гривні, не просто числа, бо ми з вами порівнюємо іменовані числа і обов'язково також пишемо гривні. Далі п'ятдесят копійок і десять копійок. п'ятдесят копійок,
п'ятдесят копійок більше, ніж десять копійок.
правильно записали. п'ятдесят к, скорочено копійки, к, більше десяти копійок.
Все.
Так, наступне сімдесят гривень і тридцять гривень.
сімдесят г- гривень більше, ніж тридцять гривень.
Правильно. Записуємо сімдесят гривень, знак більше тридцяти гривень.
Так.
Так, далі. Е, від першого нашого запису відступаємо чотири клітиночки праворуч, на п'ятому ставимо крапочку, будемо записувати у другий стовпчик. Так, прочитай мені двадцять сім гривень і...
тридцять гривень.
Так, двадцять сім гривень.
тридцять гривень більш, більше, чем двадцять,
А, та чого ти задом наперед? Спочатку ж стоїть число двадцять сім, двадцять сім гривень.
менше, чем тридцять.
Правильно, записуємо. двадцять сім гривень менше тридцяти гривень.
Все.
Так, наступний рядочок. Ану, прочитай.
десять гр... к
А що означає К?
копійок.
Копійок.
десять копійок і десять копійок.
Який знак ставимо?
Дорівнює.
Правильно, дорівнює. Ой, трошки він вище вийшов. десять копійок дорівнює десять копійок.
Все.
Так, і останній рядочок.
Е, е, сто Г, Р, Н, сто гривень м, більше, чем десять гривень.
Правильно, розумничка, записуємо сто гривень більше десяти гривень.
Що?
Так, переходимо до наступного завдання. Скажи мені, скільки всього тут грошей?
Е, е, Три гривні.
Дві гривні, дві гривні і дві гривні.
Три, дві.
Скільки це всього?
Один, два, один, два. Шість гривень.
Правильно, шість гривень. Тобто ми з вами додавали дві гривні плюс дві гривні і плюс дві гривні. Дорівнює шість гривень.
Я, я, а, записывать не надо.
Так, рахуємо тут скільки гривень?
П'ять гривень. П'ять копійок.
п'ять гривень. Ні, ні, це гривні, це гривні, це монети гривень.
Так.
п'ять гривень і п'ять гривень.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Скільки це всього?
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять, де, я, м, п'ятнадцять гривень.
А чому п'ятнадцять? У нас же ж тут тільки п'ять і п'ять. п'ять гривень плюс п'ять гривень.
Два. Один, два, три, чотири, п'ять, десять гривень.
десять гривень, правильно. Так, а тепер давайте з вами поправляємося, запишемо. Записуємо п'ять гривень плюс п'ять гривень дорівнює. Ми вже порахували скільки?
Десять гривень.
десять гривень. Записуємо. п'ять гривень плюс п'ять гривень дорівнює десять гривень.
Ща.
Так, наступний рахуємо десять гривень плюс вісім гривень дорівнює.
сімнадцять гривень.
Скільки?
сімнадцять гривень.
вісімнадцять гривень. Записуємо десять гривень.
А вот это повезло. М?
Як це повезло? Це ж не вправа угадайка. Це ж ми ж вміємо вже рахувати так швидко. десять гривень плюс вісім гривень дорівнює вісімнадцять гривень. Не забуваємо позначки гривень писати.
Все.
Так, наступний десять гривень плюс шість гривень.
шістнадцять гривень.
Правильно, шістнадцять гривень. Записуємо десять гривень плюс шість гривень дорівнює шістнадцять гривень.
Все.
Так, чудово. Наступний тепер на віднімання вісім гривень мінус дві гривні.
Вісім гривень. Один, два, шість гривень.
Правильно, шість гривень. Записуємо.
Все.
Так, наступний приклад. шістнадцять гривень мінус чотири гривні.
Один, два, три, чотири. Дванадцять гривень.
Правильно, дванадцять гривень. Записуємо.
Все.
Так, останній приклад. сімнадцять гривень мінус сім гривень.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Десять гривень.
десять гривень. Правильно, записуємо. сімнадцять гривень мінус сім гривень дорівнює десять гривень.
Все.
Так, чудово. А тепер давай спробуємо з- задачку. Володя купив книжку про тварин. Він дав продавцю десять гривень і п'ять гривень. Скільки ж коштує книга?
А?
десять гривень і п'ять гривень. Володя купив книжку про тварин. Він дав продавцю десять гривень та п'ять гривень. Скільки ж коштує книга?
Так.
десять і п'ять. Як, як нам порахувати? Яку дію?
Плюс, плюс п'ять.
Правильно, десять гривень плюс п'ять гривень. Записуємо. десять гривень плюс п'ять гривень дорівнює.
п'ятнадцять гривень.
Правильно, отже, книжка коштує п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень. Все. Все.
Все чудово, ось ми дуже добре впорались, розумничка, гарно попрацював. Зараз у нас урок завершений.